Весна – це сонця перемога. У великодній світлий час ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас. Світ урочистий, як ніколи, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес. Гарною традицією стало щороку прикрашати великодне деревце в нашому місті. Цьогоріч, зважаючи на страховіття в нашій країні, ми не відступили від неї. Адже ми, в свою чергу, маємо і надалі гартуватися, допомагати один одному та нашому війську і державі, ведучи свою роботу на мистецькому фронті.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Закрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло, повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Христос воскрес, радійте, дітки, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну співати Христос воскрес, Христос воскрес!
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Сьогодні в кожній українській хаті повинні помолитись за солдата, за тих людей, хто у святкові дні країну захищає на війні, за тих людей, що гинули і гинуть, але не можуть Україну кинуть. Саме тому вони десь там у полі собою захищають наші долі. Помолимось за них та їх родини. Дай Боже їм у цю лиху годину безмежних сил не відчувати туги. Охороняй їх, забери недуги, підтримуй, відведи біду і втому. Живими поверни усіх додому. А зараз давайте разом долучимося і прикрасимо наші великодні деревцята. Підходьте, будь ласка.
Це дуже добре. В наш час це і на даний момент, яка ситуація в країні, це дуже класно. Це якось настрій підбадьорює, і ми стаємо всі дружніші, і так швидше ми наближуємось до перемоги.
Для діток це хорошо, для мене теж хорошо, тільки щоб була велика нас перемога. Більш нічого не хочу.
На сьогоднішній день, хоч трошки треба щастя, радості для дітей. Ну, ми приїхали випадково, побачили. Дитина каже, тут дітки, йому сподобалося, да, дуже сподобалось. Хоч трошечки в такі ці сірі будні, трошки щастя для дітей це потрібно.
Прикрашала великодні деревця?
Так.
А подобається тобі взагалі?
Так.
Додає святкового настрою?
Так.
А чого у Великдень найбільше хочеться? Про що зараз мріють усі?
Перемогу.
І все буде?
Україна.
Ви знаєте, дуже приємно, що для діток роблять такі невеличкі свята. Найперше потрібні нашим діткам прививати любов до батьківщини, любов до наших свят, щоб вони розуміли, що це таке, і щоб вони знали наші традиції, щоб вони любили свою Україну, своє місто з самого дитинства. Мені дуже приємно. У мене донечка сьогодні перший раз виступала.
Ну і як враження від виступу?
Во!
Сподобалось?
А великодні деревця подобається?
Дуже.
Не балуйся.
Ти фотографувалася вже тут на згадку?
Да.
Хочеться побажати всім нам миру і перемоги. Дуже хочеться, щоб ми могли жити спокійно, розвивати нашу країну, щоб наші дітки могли рости у вільній незалежній Україні. Дуже хочеться миру.